І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій про за Україну та і сьогодні ми з вами будемо грати Dead Rails. Розкажу, що тут треба робити. Ну, надіюсь, ви знаєте. Тут треба відбиватися від потягу, від зомбі, від вампірів, всякі кроваві нічі. Біла луна, значить, це демони. Кровава ніч — це зомбі, ой, вампіри. А така просто ніч за хмарами сховала, це зомбі. Якщо що, якщо це тут додали нову ніч, така синя ніч, по вам буде на всякий випадок, може різкий момент вас, вас вдарить током і ви здохнете. Ну, я проїхав, я вже пройшов цю ігру. Зараз мені мають прислати airdrop, а вон. Пулемет і патрони. Сімні масло. Так. Пулемет на сім. Все. Ідемо продавати золотий слиток. Продали. Колюча проволока. Купляємо три вугілля. Якщо що, мозги того нового той, того боса коштують аж двісті п'ятдесят доларів. <coughs> А ви мене спитаєте, чому? Я не знаю. Якщо що, є доктор. Так. Маю два зимніх масла і два бандажа. Ну, два бинта, щоб когось возродити і сам себе похилити. Дивіться, зомбі не можуть такого входити, вони, а я боком можу входити в потяг. Скоро має бути ніч? Чи що? Якщо що, то та, в цій ігрі одна година йде двадцять секунд. Ну, просто, щоб ви знали. Якщо мені попадаються міліціонери, ну, шерифи, ми з Юрою, так, з Юрок називаємо міліціонерами, або колектори. Якщо мені попадаються міліціонери або шерифи, це... Е, ой, не міліціонери або колектори мені попадаються, це буде імба. Заправляємо перше одне вугілля. Ставимо два вугілля на запас. Бо я пам'ятаю, я накупив тоді вугілля і здох. Їдемо.
Якщо що, то там ремонт аж задрали ці сусіди стукати. На п'ятому поверсі роблять. О, хата. То бляха, мені кожен раз тоді це не було попадались хати і мене просто паливо кінчалось. Ну так, друзі, я, коли буде ніч, я обов'язково включу відео. І так, друзі, ми знайшли з вами місто. Зараз будемо лутати і, надіюсь, там буде банк. Якщо ні, то їдемо. Бляха, місто без банка. Щось не поняв. Чого вони всі на дах полізли? А. Ой. Я випиваємо з ним масло. Палім ва... Фух. То я думаю, що я здохну. Ідемо заправляти потяг. До нас зомбак прийшов. Лутаємо. Заправляємо потяг, щоб до нас до попора повний бак був. О. О, привіт. Давно не бачилися. Ну та здохне. Турель, томахок? Патрони к винтовке? Ай. Япа. <coughs> А тут лут. Кстати, можна цей м, продати. Привлекает, но дает. Угу. Собираем, турелька нам не треба. Ну все, валим. Чоловік. <coughs> Блях. <coughs> Патрони к винтовці. Ну, патрони к винтовці це нормально. Головне, щоб мого коня не прибило. Зараз поставимо як захист на вікно. Щоб нас цей не пробили. Угу, можна продати. <coughs> Заправляю в потяг. Е, стан для захисту. І книжка відправляється к потягу. Ну, заправив його. І зомбаків ми теж заберемо. Ну, коротше, друзі, я, я все зроблю і залутаю. І так, друзі, нас ніч накачаних собак. Вовки, ми називаємо вовчики-братки. Ну, з Юрок. Добре, друзі, я просто простою отак в АФК і нічого не буду робити. І так, друзі, во як правильно вводити пароль. От так, крутим. Зараз четвірка. Та бляха. Ще четвірка. Двійка. Трійка. П'ять. Угу. Прошу. Облігації. Золоті слитки. І серебряні. І все. Отак я заробив багато облігацій. Хрест. Це імба. Ну, хрест це імба. Постав на потяг. <coughs> Якщо що, друзі, це, якщо ви їдете на тому потягу, потязі, це український потяг. Щоб ви знали просто. Такий факт. Прикольно. Просто український потяг. Дуже прикольно. І от, друзі, у нас настала нова ніч. Якщо що мене заб'є, то відео закінчиться. Бажано, щоб мого ігого не прибили. Я десь там, я десь там бачу факела. <coughs> Або факел. Ось.
Вибач, зомбак, на тебе запах. Золота картина? Я не знаю, скільки коштує золота картина. Берем. Бляха. Ідем. А я петицю мотицю взяв? Так ви ж воно. Ні, хрест імба. Годинники десь коштують дванадцять. Золота пластина двадцять, десять, двадцять. Картина серебряна десять. Картина. Ну, серебряна статуя. Боже, мене того, того багато цінного, що це аж не поміщається. Ну, все, можемо їхати. Якщо що настане день, я обов'язково включу відео. І так, друзі, вон наш перший пост. Забираємо все ціну, бо це ж наш, бо я цей соло граю, це все моє. Так, вампірів, бандитів, серебряна картина. Ну, прикольно, що я сам граю. Це все тобі просто. Продає. Ой, вампір, е, бандит. п'ятдесят, п'ятдесят, двадцять, дванадцять, тридцять п'ять, дванадцять. Бандит коштує тридцять п'ять доларів. Ну, ну, шериф, ой, міліціонер коштує тридцять п'ять доларів. Чому так міліціонер з крові виглядає, я не знаю. двісті шістдесят дев'ять, офігенно. Привіт, Ігого. Це мій Ігого. Ну, кінь. Так, пулемет, ти е, йдеш на продажу.
І ти. Ми це все продаємо, купляємо собі пулем ой, винтовку. Я не знаю, чи сьогодні будемо рейдити замок. п'ятдесят доларів. Ух. Ух. А це коштує нуль доларів. Чомусь. Просто нуль доларів. Не знаю чому. Ну добре, друзі, я все куплю, покажу, коротше, все зроблю. І так, друзі, я багато вже чого купив, винтовку. У нас хіба лишилося сім доларів. Ні, мій ого-го! А хоча ти будеш для багу, лишись. Ну, у нас багато бандажів, зимнього масла, їдемо. Їдемо. Та я просто цей. Я поставлю відео на паузу, бо це ніч дуже довго. Кстати, друзі, якщо ви не знали, лабораторія може спавнитись до двадцяти, двадцяти тисяч метрів, до двадцяти одного, до, ну, коротше, до двадцяти тисяч, ну, до двадцяти одної тисячі метрів, двадцять дві тисячі метрів і двадцять три тисячі метрів. А може навіть і трошки і пізніше спавнитись, не знаю. І так, друзі, подивіться, за нами біжить накачана собака. Ви представляєте, накачана собака в день, що вона тут робить? Кстати, вони можуть спавнитись. А! Чому вона така агресивна? От махалка її файно проносить. Плюс накачана собака. Собачки. Винтовка це імба. Бо у нас одного патрона вбиває. Вампірів не вбиває, бо в них багато хп. А от зомбі легко вбиває. Перезаряджаємо. Та здохти вже. О! Багато топлива нам дасть. І зомбаки. <coughs> І оці теж. Бляха, хворі. Якщо що, це кінь буде нам призначений для багу, накачану собаку ми продадимо.
Що вугілля? Ви знаєте, скільки воно дає тут палива? Закидуйся. О. А, у нас і так поїзд захищений. Так що можемо їхати картинами. І нас ніхто тепер не проб'є. Особливо ще цей поставити були непробиваємі листи було імба. Я пішов лутати. О, там мудрець. Друзі, подивіться, там три банка. Три банка. Три банка. Просто. Три, три. Перший, другий, третій, четвертий, боже мій. Чотири банка. Ви це розумієте, як я зараз розбагатію? Отак. По щелчку пальця розбагатію. Тільки перше від зомбаків ізбавитись. То нервують. Що, хочеш теж повоювати? А, ти швидкий гімнюк. Що там робить турелька? <coughs> Ну, турелька нам не потрібна. Бо я і так в соло граю. Угу, у нас майже до попора повний бак, ще один зомбак і вже повний. Перезаряджаємо винтовку. Мусор нам не треба. А банк я обожаю. Ай. О, то нафіг до мене підбіг. Так. Два. П'ять. П'ять. Три. Два. А ти що? Підглядаєш? Так, дві обліг... а, три облігації. Слитків дуже багато. Ну це ж банк. Таке тут усе має бути. Мінус перший банк. Залутали халява. Ну ти нам підійдеш теж. Заправляйся. А, зомбак. Що він тут робить? О, золоті слитки, ну це мої.
Так, у нас вже чотири золотих слитка, це двісті доларів. У нас виходить. А, все. Блін, жалко, що мене коня нема. Дуже печально, що мене коня нема. один, п'ять, три, чотири, три, три. Тут аж чотири банка. Це представляєте? Чотири банка. Розумію, чому мені так везе? Яка ніч? Демони. Ні. Випиваємо зимнього масла валом. М- мене винтовка забагалась. Фух, зимнє масло дуже вчасно спасає. А, накачана собака. Просто стоїм в АФК. Друзі, ви подивіться, там міліціонери. <coughs> Що вони там забули? Чотири банка. Ви зрозумієтесь на то. П'ять банків. Буде шостий банк, я здохну. А. І так, там томахок. Ну, то сокирі. Один. Блях. П'ять. Чотири. Де трійка? Три, три. Чиназис. Що хіба одна валюта? А ні, дві валюти. Ну, це ж банк.
Там всяке різне може бути в банці. Ідемо ставити в потяг. Блін, якщо б на кінь би був, було би файно. Але якого фіга там роблять міліціонери? Щось ніфіга не розумію. Міліціонери переді мною, вони може загари... заагритись, я здохну. Це неприємно буде, якщо я здохну. А хто мене возродить? Ніхто. Хіба за робукси? І все. Просто, просто робакси заплати, щоб ти возродився. І все. Я не буду тратити робакси, ви що? А ще вісімнадцять робаксів, а самовозрождення коштує п'ятдесят. Е. Так, у мене сто вісім патронів, но, но коли ми приїдемо, я собі там докуплю патронів. І, на жаль, друзі, я помер, мене прибили зомбаки. Ну, з вами був я, Андрій Про Україну, і всім пока-пока.